Глядачі, вже другий зовсім новий день. Він схожий, тому що жара, от, і ми в тій самій машині, але ми їдемо роздавати куплені вами порічки. Трохи якось хвилюємося, не знаємо, продавати вже знаємо як, а роздавати, як то воно роздавати, як будуть люди ставитися. Може подумають, що то якийсь безплатний сир, щоб щось десь якось заманити чи виманити. Ну, побачимо і не знаємо, от ми як продаємо, то ж людей стараємося не знімати там, а ну, як то все буде відбуватися, там дозволять знімати себе чи не дозволять, будуть люди ходити, не будуть, така жара, 13:44 і робочий час. В інший час ми не можемо сьогодні, а довше чекати порічки не можуть, в них теж немає часу довше чекати.
За бортом.
От, так що їдемо зараз і все будемо показувати.
А за бортом скільки градусів, Едік?
В нас є от, за бортом 33.
Ви чуєте? Що я стоплюся зараз.
Ти що, морозиво? <laughs> Так, у нас що виходить? 11 літрів, 12 літрів куплено, 11 літрів на свій розсуд. Ви сказали?
Чекай, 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 ти щось плутаєш.
Як плутаю? Ну я не дивлюсь, я на що?
Ну, то вот.
Я не можу туди.
440 і 40. 10, 12, 14 банок півлітрових, виходить.
440 і 40.
Ну, 400 і 40 і 40.
10 літрів, 11 літрів, 12 літрів.
10.
410, 40, 11, 40, 12.
Так. Ага, 12 літрів, так.
Ну, із них 11 літрів сказали на свій розсуд, а 1 літра поділити по пів літри. І пів літри має бути дитині, пів літри старшій особі.
Угу.
І виходить, ну, ото все, що ми вчора нарвали, оцю потребу сьогоднішню, яка вже оплачена вами, закривається. І ми нарвали навіть, здається, трошки більше, і там, мабуть, ще є. От. Так що такі то пироги, будемо все показувати. Включимося вже на місці. Два слоєчки прибули на точку.
Приїхали ми, друзі, до 47-го, але щось так не дуже багато тут є тих людей. Так, щоб аж ходило прям. Нема багато. Едік щось там порається. Не знаю. Зараз будемо ловити їх. Едік ще полуницю тільки поніс на доставку, бо там жінка з малою дитиною сказала віднести в магазинчик, залишити.
Заніс я вчора замовляли там 2 кілограми полуниці, віддав в магазин. І ще замовили 2 кілограми, щоб я зараз приніс. І в них маленька дитина. Ото вчора вона не змогла, бо дитина в них. То я їм порічки зараз занесу дитині, оті, що казали.
Так, це незнайома нам людина, то не підставна.
Ні, в магазин. Ні, ні.
Просто випадкові.
Да.
Випадкові покупці.
Поможи мені насипати.
Іду.
Літру порічок, а то за клубніку заплатили і несу. Не знаю, чи можна знімати, ну може і можна.
Тихо.
Діткам, да, подарити.
Да. Це канал Юний Ентузіаст, і підписники купили, заплатили, сказати роздати дітям. От ми вам хочемо дати порічки. Іди, Іванка, дай.
А клубничку да.
Клубніку ні, ми тільки продаємо.
Клубничку ні, порички.
Давай.
Ходіть до машини, дам.
Да, йди, дай.
Иди, Лола.
Іди, принеси. Та...
Ходи, маленький хлопчик, принеси.
Да, принеси. А як тебе звати? <laughs>
Даниэль его зовут.
А, гарне ім'я.
Даниэль.
Гарне.
Не знаю, держи.
Будеш їсти такі ягоди? Добре. Зараз тьотя принесе. А вас як звати?
Меня Петр зовут.
Петр? А я Едік.
Очень приятно.
А, взаємно.
Це ви мою держите, чи що це ви за клубніку держите?
Да.
Да-да, это ваш, вам отдаю.
Це вам держу і це теж вам. Це вам від каналу, від глядачів каналу Юний Ентузіаст.
Ой, дякую, дякую.
Все.
Щас я тоді тару принесу.
Добре.
Яка красота!
Добре, да.
Мабуть, таке смачне, як красиве, да?
Да. Все.
Все. Чуєш?
Все.
Ще може жінкам подаримо.
Угу.
Вы уже сняли, да?
Да, все.
Зараз, почекайте.
Добре.
В Ютубі канал Юний Ентузіаст.
Давай.
YouTube?
Да.
Да это что, по всему миру будет показывать?
Ну да, все, ви популярний тепер.
Не, я свой канал просто веду,
Да?
Ще вон дві жіночки
ТикТока.
А який?
старші пішли.
ТикТок.
А як називається?
ТикТок?
Да.
Ну, ТикТок для беженцев.
Для біженців?
Да, я бывает иногда помогаю.
А я в Ютубі Юний Ентузіаст. Називається канал.
Теперь меня в Ютубе буду, да?
Ну да. <laughs>
Вы сделаете так, купить было показывать.
Добре, ну все тоді розказую.
Добре, щасливо.
Глядачі каналу Юний Ентузіаст заплатили і попросили, щоб я ото роздав. Якщо любиш вітаміни, то даю тобі. Тримай кульочка. Можеш подякувати глядачам, да.
Можете подякувати глядачам.
Да, спасибо вам велике.
Кажи, хай підписується на канал.
Усіх благ вам. Да, і підписуйтесь на канал, будь ласка.
Кажіть, юний ентузіаст.
Все.
Канал.
Все.
Я понял.
Смачного.
Все смачного вам.
Все, я пішов.
Ну. Так. Насипаю порічки, але не бажали, щоб їх знімали, тому я нічого не знімав.
А почем клубника?
Клубніка по 70, порічки для дітей безкоштовно.
Насипає Едічок. Я вам скажу, знаєте, ну не знаю, зараз люди, навірно, не вірять в халяву. Не то, що купляти не хотіли на базарі там, а вони навіть і безкоштовно не вірять, так дивляться якось так. Хтось взяла одна жінка, або каже, на камеру не знімайте, то я не буду брати. Ми кажемо, ні, ми вам дамо, ми не будемо знімати. Ну, вона така ще не старенька. Ну, якось так. Туго беруть. Ми думали, що налетять, зараз будуть всі брати. Ні. Ну, два було таких харизматичних. Один такої національності, то вони там молдавани чи, ну, такі. А один теж такий цікавий екземпляр. Люди кажуть, безкоштовно не понімають, спасіба. Не знаємо, що робити, кому їх роздавати, люди. Капець. Що от залишилось? Капець, ніхто нічого не хоче безкоштовно брати. Купити була готова жінка. Ми кажемо, а вона каже, я такого не понімаю, безкоштовно, ні, спасіба. Не знаю. Якось так. Зараз це дуже дивно для людей, щось безкоштовно.
Ладно, зараз.
Так що ще трошки постоїмо і не знаємо, що робити далі. Це вже, мабуть, зо три людини відказалося, що безкоштовно ні. <laughs> Якщо вони не будуть брати, то я порозвожу по своїх знайомих і їм пороздаю, яка різниця?
Так наші знайомі теж є бабусі, дідусі, переселенці, діти.
Да, теж є бабусі, дідусі, переселенці, багато в нас є таких знайомих, які дійсно би взяли і були дуже в захваті. Просто не знаю. Щось люди дивно поводяться, не вірять в таке. Еді каже, як одна старша жіночка, каже, а по скільки? Еді каже, безплатно. Потім щось вона опять каже, та як безплатно? Еді каже, ну безплатно, дамо вам. А вона каже, ви що, дурні? <laughs> Мені так смішно з того всього, з того челенджу. Сиджу в машині, жарко, сьогодні на дворі жара, а Едік там стоїть. Що продати їх, що роздати, все проблематично. Не знаю, ми, мабуть, ще їх повеземо додому, а потім, якщо будемо продавати полуницю в неділю на ринку, тоді будемо дороздавати. Ну, побачимо.
Або завтра ввечері на доставці.
Або завтра так, або ж
Завтра на доставці ввечері, як будемо розвозити, позамовляють, бо зараз на Фейсбук приходять вже там, ну, перемовини ведуться, можна так сказати. Двоє людей написало, чи товар доступний. Я думаю, що до завтра поназамовляють, ми завтра будемо збирати і ввечері розвозити, решта продавати на базарі, так що все піде.
і будемо їм подарок давати, да? Чи що?
Да.
Ну, ви що, от ходять хіба
Да, а ще хочу завести нашій знайомій такій жіночці старшого віку, їй, ну, десь 84 чи скільки років, там, чи більше, не знаю.
старенькі такі, да. Так.
Так що В общем, все піде помаленьку. Тільки, бачите, так як я й переживав. Роздавати не легше, ніж продавати.
Ну.
Подумають, що якийсь розвод. Безкоштовний сир. Думають, зараз щось в нас заберуть. Зараз тільки візьмемо, і все, і ми попалися. <laughs>
Да, я думала, що налетять, кругом нас стануть. А ні. Не тут та била. Баночки всі вон стоять. Ну, багато їх там, доволі багато. Що там роздали трошки.
Ні, я ще давав.
Що-що?
Я ж давав, ну, я кажу, що, але я буду знімати. А, то ні, то не треба.
Ну.
Але давав ще людям так, що які, ну, не хотіли, щоб їх знімали.
Да, я розказувала. Боже, то ми полуниці мали ще сьогодні трошки, то ми полуницю розпродали. І не дешево, і продали. Пішла з молотка. А порички ніхто не хоче. Ей, що робити?
Що? Аж я ж цей хочу подякувати, що хто нам перекинув гроші, хто купив. Іван і Микола, і канал Дневник утра.
Так.
Оце їм дякуємо. І ті, хто брав, думаю, теж їм вдячні. Просто вони не знають, кому треба бути вдячним. Ну, ми казали глядачам каналу Юний Ентузіаст. Ми не кажемо, що ми даруємо, ми всім пояснюємо.
А ще особисто ми з тобою вдячні кому? Хто нам перекидав гроші на скважину.
Да, просто що підтримували. І, до речі, теж сьогодні хтось переказав і нічого не написав, я не знаю. Ну просто дякую вам всім, що і порічки допомагаєте продавати, і допомагаєте скважину відбити. Дякую.
Дякуємо, що любите нас. Вже Едік товар вже назад в пакет їдемо, бо не витримана година тут сидіти.
Все, я все позбирав, поставив в багажник, от, і дитині ми дали, отам дітям ви бачили, дали сьогодні. Потім там в магазині ще одній жінці, що купляла полуницю, теж в неї там внучка.
Теж для дитини.
Ці от.
Соціально незахищеним верствам населення.
Ну, всяким давали, хто потребує вітамінів і хто хотів брати.
Ну так.
Бо казали, що ми не сповна розуму, що тут щось не може бути.
Я так почуваюся, як не сповна розуму, <laughs> як сиджу.
Да. І зараз поїдемо ці от ще одній жіночці завеземо, бо казали на власний розсуд. Так що ми таким, хто хоче, хто не має, от зараз ще поїдемо з такими, поділимося. Якщо не хочуть до нас йти, так ми йдемо до них.
Так.
От. І на цьому цей ролик вже буде завершуватися. От, дуже вам дякуємо за все. І будемо на зв'язку. Далі побачимо, які у нас там, що у нас там робиться на тому городі, що у нас там ще є, як, що, по якому. І будемо тримати зв'язок через відео, через коментарі.
Так, літр. І зараз ще літр на дві точки, а решта ще на базарі будемо в неділю. Ну, побачимо, як там. Чи поїдемо в неділю на базар, чи в суботу на цьому, на доставці. Коротше, буде ще цікавий ролик потім. Розділимо на два. А на цьому слові,
Бувайте здорові!
на цій ноті.
<laughs> Едік поніс безкоштовні порички нашим знайомим стареньким людям.